У Львові незабаром може з'явитися свій комунальний хокейний майданчик. Будівництво першої черги комплексу розпочалося у вересні цього року. Про створення гаківки сучасного льодов... сучасної льодової арени, на якій тренуватиметься і команда з парахокею, і школярі, які мріють стати хокеїстами або ж займатися фігурним катанням. Нас з нами на зв'язку директор офісу спорту Антон Нікулін, і, власне, з ним ми будемо говорити про це детальніше. Пане Антоне, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Перше запитання, яке, мабуть, і ви зустрічали і відповідали на нього. Чи на часі під час війни, коли кошти мали би спрямовуватись на оборонні видатки, створювати хокейний майданчик в місті?
Дивіться, ми можемо говорити про те, що війна може тривати ще десятки років. А сьогодні, вже сьогодні нам треба створювати умови для тренувань ветеранів, які проходять адаптацію, і, відповідно, ми не можемо ставити на паузу і життя, і розвиток наших дітей. Тому е, я вважаю, що такі інфраструктурні об'єкти, тому, ну, якби називати це повноцінною ареною, це трошки якби неправильно, а говорити про модульний майданчик, льодовий майданчик, мені здається, це якраз буде коректно.
Угу.
Тобто це максимально бюджетний варіант. Історія полягає в тому, що до нас, в нас з'явилась два роки тому, у нас з'явилась команда, команда «Незламні», якою опікується Роман Гопачило. Леву частку цієї команди є фінансова підтримка, власне, Львівської міської ради. Вони тренуються в нас в Новояворівську, так само на ковзанках комерційних, які є у Львові. І, власне, для цієї команди воно, воно напевно, і дало імпульс, і спонукало нас подумати про щось, щоб вони мали гідні умови для тренувального процесу. І, власне, тому і ми хочемо це створити. Насправді, тут трошки така, знаєте, була е, певна така несправедливість в плані того, що е, в східних регіонах е, нашої держави розвивався хокей, е, фігурне катання, а в нас на Львівщині ніколи не було критого майданчику. І, відповідно, ми хотіли це виправити, і ми хочемо зробити просто хороші, якісні, нормальні умови для наших ветеранів.
Угу. Антоне, я вже говорив про те, що роботи стартували у вересні. Що зараз відбувається на цьому майданчику і чи вже зрозуміли терміни, коли він вже буде, так би мовити, введений в експлуатацію, не можна буде користуватися?
Так, звичайно, треба розуміти одну річ, що шістдесят відсотків всіх робіт дає інвестор. Власне, ми зараз закупили беушну ковзанку, але в хорошому стані за кордоном. І, власне, зараз робиться основа. Після цього буде закуплений модульний, модульне накриття цього майданчику. Тобто, якщо говорити про про інвестиції, про порядок цифр, то шістдесят відсотків це інвестори і сорок відсотків це, власне, фінансує місто.
Угу, угу.
Майданчик вже зараз в процесі, вже зараз тривають роботи і завершальний етап ми плануємо, що якщо не буде ніяких затримок, то це лютий місяць, березень, ми зможемо його відкрити.
А чому саме Сихів і саме вісімдесят четверта школа? Можуть, напевно, задати це запитання ці наші глядачі, які не живуть на Сихові, а діти яких не ходять, власне, в цю школу. Тож чому саме це місце і саме ця школа?
Власне, чому Сихів і, власне, чому місце, це місце? Е, насправді на Сихові дуже багато шкіл є з величезними е, подвір'ями, а, власне, ця школа вісімдесят четверта, ви знаєте, що зараз у нас є реформа е, освіти, і школи будуть поділені на початкові, середні і старші. І, власне, вісімдесят четверта школа стане в цьому величезному районі, власне, школою для е, старшою школою, тобто десяті-одинадцяті класи, і, відповідно, для цього хочеться зробити інфраструктуру. Наразі ми, ми залучили туди ще позабюджетні кошти, зробили там футбольний майданчик. Насправді ця школа потребує того, щоб покращити власне умови для того, щоб діти дійсно комфортно займалися спортом, в тому числі. Тому, тому ця школа. І, в принципі, це все проговорено і з директором, і з вчителями, і вони просто двома руками за те, щоб з'явився новий класний, якісний інфраструктурний спортивний об'єкт.
А хто ще зможе користуватися цим майданчиком? Він є унікальний насправді для міста та й для Західної України. Чи можуть, наприклад, і учні інших шкіл або громадських організацій, які популяризують зимові види спорту, використовувати цей майданчик і на яких умовах?
Звичайно, перш за все ми говоримо про команду незламних, тобто це перш за все робиться для реабілітації військових, що в нас фактично і є на першому місці.
Угу.
Другим завданням є нашого офісу спорту – це масовий спорт. Власне, що стосується цього майданчика, то це забезпечення тренувального процесу для наших незламних. Другий момент – це школярів, яких буде, буде так само і модуль хокею, модуль фігурного катання. І, відповідно, наші громадські організації, тобто клуби, в нас, для вашого розуміння, є у Львові аж шість організацій, які, наприклад, працюють над, над розвитком такого виду спорту, як фігурне катання. Тобто для тих дітей буде забезпечене нормальне місце для тренувань. З інших шкіл так само зможуть приходити туди, майданчик буде абсолютно доступний і, що дуже важливо, на сьогоднішній момент максимально інклюзивний.
Угу. Пане Антоне, ви згадували про двох приватних інвесторів, які вклали свої кошти. Так очевидно, що це кошти в будівництво цього майданчику. Що за цим буде? Чи передбачає це як частину використання на комерційній основі цього майданчику? Іншими словами, навіщо люди вкладають гроші в таке будівництво?
Ні в якому разі, ні в якому разі, ні в якому разі цього не буде. Це майданчик буде комунальним і, відповідно, ніяких моментів того, що цей інвестор зможе там оперувати цим майданчиком, не буде. Балансоутримувач буде школа і комунальне підприємство «Спортресурс», яке буде допомагати власне функціонуванні цього майданчика. Тобто це виключені моменти, це є навіть не інвестор, ми його назвемо, напевно, меценат, який нам закриває частину, ту, яку, в принципі, нам дуже складно зараз закрити, наприклад, бюджетними коштами, тому що ми не можемо собі зараз в час війни дозволити купити повноцінну льодову арену, а ми купляємо її беушну, відповідно, хто розбирається, ми це через тендер не можемо зробити, і тому, слава Богу, що ми маємо людей, які дійсно вболівають, власне, за львівський спорт, за ветеранський спорт, за адаптивний спорт.
Яка сума коштів вкладена приватним бізнесом чи приватними меценатами в цей об'єкт, щоб ми розуміли принаймні порядок цифр? Чи можете ви це сказати?
Ну, це приблизно там чотириста, півмільйона доларів.
Угу. Доларів.
Да, інвестор.
Про накриття ви згадували про те, що воно буде встановлюватися за кошти громади. Я, ви, знову ж таки, в, в коментарях ви згадували про те, що воно буде мобільним, його можна буде використовувати на інших локаціях. Як це забезпечити? Адже це достатньо такий, ну, масштабний об'єкт. Чи справді це буде так, таким чином діяти?
Безумовно, це є, дивіться, там все в нас повністю модульні рішення. Стосовно і роздягалок, стосовно всього решти, це так само будуть модулі, які будуть складені один до одного, і фактично там будуть і туалети, і там буде, і там буде і душова, і роздягалки. Так само це накриття. Якщо в нас буде кращі часи, ми зможемо собі дозволити зробити там нормальне каркасне покриття, хоча накриття, хоча це так само є непоганим, то ми так само можемо його просто перемістити в інше місце, накрити, умовно кажучи, якісь стадіони і так далі. Тобто це є фактично таке досить мобільне, досить якісне рішення станом на сьогодні, станом на той ресурс, яким ми наразі володіємо.
Антоне, на саме завершення нашої програми запитання, яке не стосується, власне, льодової арени чи хокейного майданчика, якщо говорити точніше, про ваш останній допис у Фейсбуці. Ви згадали про це, що місто стало співорганізатором вісімдесяти двох спортивних заходів. Це насправді величезна кількість, багато львів'ян, містян могли у цьому переконатися, що справді у Львові дуже багато спортивних заходів. Але якби я вас попросив виділити, наприклад, три найбільш таких знакових для міста, для громади, про що би була мова?
Ну, перше, перш за все, це є, напевно, Unbroken Games, яке було організовано Львівською міською радою. Це єдині змагання серед ветеранів, і на яких вони отримали ще призові кошти за, за, за їхні місця, за призові місця. Друге, це, напевно, наш фестиваль «Рухай місто», де ми презентували величезну кількість різних видів спорту. Ну і третє, це, напевно, напівмарафон, який ми проводимо, і він є максимально благодійний. Це, власне, той захід, на якому ми збираємо кошти для реабілітаційного центру Unbroken. І всі, е, е, всі марафони, які проводяться на півмарафони, які проводить Нова пошта, вона всі кошти перераховує максимально, всі кошти перераховує на реабілітаційний центр Unbroken. Ми тішимося, що в нас є соціально відповідальний бізнес і крокуємо разом з ним до перемоги.
Антоне, ми сподіваємося, що до переліку цих заходів вже наступного року будуть додані ще й зимові види спорту, зокрема і хокей, і інші ті, які потребують, власне, льодової арени чи льодового майданчику. Антон Нікулін, Ніку...
Ми на це дуже сподіваємося і, знаєте, я завжди говорю, що не керувати, а створювати можливості.
Антон Нікулін, директор Офісу спорту Львівської міської ради, був гостем цієї першої частини нашого ефіру.